Привіт! Сподіваюсь, вам ще не набрид мій Абу-Касим. Глава третя. Як Абу-Касим перший раз позбувся своїх капців. Отаке добро здобувши, про товариша забувши, Абу-Касим страх зрадів. Щоб всі бачили, що справив, цінну бутлю він поставив у вікні, де сам сидів. Сам він взявся міркувати, як би відпразникувати славний сей здобуток свій. Дать на Боже? Учту справить? Ні, про се й не думав навіть, в лазню я піду як стій. Дім як слід позамикавши і за пояс ключ заткавши, в лазню почалапав він. Тут за вступ прийшлось платити. Плюнув, буркнув щось сердитий, мов би гризти мусив хрін. В лазні служба все пильнує. Той у нього капці зує, сей знімає драний плащ, третій ноги натирає, той щось в крижах направляє, аж хруснув у спині хрящ. Поки там служебні руки скупаря беруть на муки, мажуть, правлять, місять, труть, аж підходить звільна к ньому друг один. Чи то скупому він таким здавався будь. Привітались, розмовляють, все і теє вспоминають, далі друг сміятись став. Абу-Касим, <laughs> любий друже, тії капці час вже дуже, щоб ти інші капці мав. Глянь, це ж дійсні почвари. Їм нема в Багдаді пари, кльоци шкіряні якісь. Ти ж бо чоловік маючий. Справ собі як слід папучі, в кандалах отих не лізь. Правда, друже, Касим каже, я вже й сам не раз, а як же про те думав, як на гріх. Але знаєш людську вдачу, як старі ці капці бачу, то мені щось жалко їх. Так уже я з ними зжився, а як добре придивився, та ж вони ще добрі скрізь. Що ж їх дурно викидати, а нові купувати? Це ж не розум, Бога бійсь. Поки так балакав Касим, аж до лазні входить разом пан багдадський суддя. Кинулись до нього слуги, сей розув, турбан зняв другий, я натру, омию я. Абу-Касим аж озлився. І з-під лоба подивився на лизунство подлих слуг та й пішов у лазню живо, а за ним глядів жартливо той його нібито друг. Був там довго чи коротко, паривсь гірко чи солодко, се вже не наша річ. Доста, що суддя ще в ванні кляв на слуги окаянні, як наш Касим вийшов пріч. Вийшов з лазні, одягаєсь, а де капці? Оглядаєсь, але капців ні сліду.
А на місці їх блискучі ще новісінькі папучі хтось поклав, як на біду. Абу-Касим усміхнувся. Хитрий друг мій, як звинувся. Сам немов мене ганьбив. Та за ким я вимивсь в парні, він взяв капці незугарні, а папучі ті купив. Так то хитро Абу-Касим виміркував серцем ласим і повірив догад свій. Швидко взяв свої онучі, обув нові папучі, з лазні драла дав як стій. Та хоч дав він з лазні драла, вслід за ним біда вже гнала, мов за жертвою змія. Ось чортів, співнувши копу, виліз, наче рак з окропу, з лазні сам пан суддя. Вийшов з лазні, одягаєсь. Де папучі? Оглядаєся, папучів ні сліду. Замість них для осолоди два капчиська, мов колоди, хтось поклав, як на біду. Пан суддя був дуже строгий. Наробив, як стій тривоги, хто мої папучі вкрав, хто для насміху й наруги сіє прокляті капцюги замість моїх тут поклав. Страх і трепет по всій лазні, шепти, мови невиразні, далі скрикнули всі враз. Ах, це ж Касимові капці, певно, трясця його бабці, він же й обікрав тут вас. Зараз, схопивши палюги, здогін скочили два слуги, а Абу-Касим і не снив, що за ним біда йде спішно. Він в нових папучах втішно вже додому доходив. А втім крики його гадко перервали. Дядьку, дядьку, зупиніться, стійте, гов! Став мій Касим, озираєсь, все хлоп з лазні наближаєсь, весь задиханий прийшов. Дядько Касим, Аллах з вами. А там в лазні пан за вами, пан який знатний питав, конче хоче вас пізнати, це, мабуть, купець багатий, бо нас двох по вас послав. Абу-Касим здивувався, веселенький поспішався, думав добрий зиск знайти. В лазні він ступав пороги, коли бач, суддя тут строгий, як не скрикне: «А, се ти! Се ти, дрантавий злодюго, гей візьміть, зв'яжіте туго, і в тюрму його запріть, і здійміть мої папучі, а капчиська ті вонючі, до карку йому вчепіть». Тут мав лазню Абу-Касим, не пішло йому се плазом, що приятель жарт зробив. Що вже плакав і кланявся, толкувався і звинявся, пан суддя трохи не бив. Мусив Касим на остатку п'ястрів видобуть десятку і судді відткнуть в кулак, щоб минути злої казні. Так то змитий з тої лазні видобувся неборак. <laughs> Смішно було, вибачте, що сміялась, але дійсно смішно.